Десятку найкращих блокшотів березня започатковує дніпродзержинський вартовий Сем Малдру, котрий двічі поспіль перекриває кисень центровому суперників. На дев'ятому рядку Сімонас Серапінас, литовський легіонер Азовмаша, вирішальної миті ставить вбивчий блокшот лідеру одеситів Джастіну Лаву. Джеремі Шапел ненавидить програвати, тому у захисті відпрацьовує не менш надійно, аніж у нападі. Блокшот обома руками запорізького форварда на восьмій сходинці. У домашніх умовах власні захисні здібності яскраво розкрив Сергій Попов, котрий накрив прохід Ренді Калпепера, а потім надіслав у кошик принципових суперників дальній снаряд. Це сьома позиція. Шосту сходинку окупував дніпродзержинський містер замок Сем Малдроу, котрий встигає повернутися на власну половину і накрити опонента, який планував закинути згори. Одеський захисник Джастін Лав також відсікає поривання опонента оформити слемданк. Епізод вартий п'ятого місця. Уміння ставити шлагбауми перед опонентами на четвертій позиції втретє вже демонструє Сем Малдру, котрий після кидка Деніела Кікерта вибиває м'яча далеко за обрій. Місячне затемнення спричиняє Денис Яковлєв на третьому рядку. Форвард черкащан наприкінці чверті наздоганяє і блокує спробу Олександра Місяця здобути легкі очки. Рухаємось далі і потрапляємо на другий щабель, де форвард Будівельника Лео Лайонс небажаного гостя спускає зі сходів яскравим блокшотом. А найкращий цього разу Ренді Калпепер, котрий заманює у пастку плеймейкера черкащан, а потім наздоганяє і у височенному стрибку ставить йому неперевершений блокшот. Це перше місце найкращих березневих блокшотів Superleague.